Польща змусить приземлитися літак Путіна, якщо він пролітатиме у повітряному просторі країни. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Натомість Болгарія готова пропустити літак Путіна до Будапешту, якщо той таки летітиме на зустріч із Дональдом Трампом. Глава Ем Зе Ес Георгій Георгієв Георгієв пояснив, якщо така зустріч допоможе досягти миру в Україні, Софія готова надати повітряний коридор.
Първо, такава среща бъде насрочена и дотогава навлизаме в
Раніше аналітики припускали, що борт російського диктатора може пролетіти через Туреччину, Чорногорію та Сербію. Все через те, що Путін перебуває під ордером на арешт Міжнародного кримінального суду і не може летіти навпростець через країни Є С без ризику бути затриманим.
Занимает около девяноста процентов глобального рынка сооружения атомных
Нагадаю, главу Кремля мають судити за депортацію та викрадення українських дітей. Від дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти тисяч молодих українців примусово були вивезені до Росії.
Энергетика станет
Кожна країна, що підтримує юрисдикцію Ем Ка Ес, зобов'язана заарештувати воєнного злочинця.